Вітаю всіх на моєму каналі! Темою нашого сьогоднішнього уроку будуть гірські породи та мінерали. Як утворюються гірські породи. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Уяви, що ти маленький камінчик, ти лежиш на березі річки, тебе гріє сонце, тебе змиває дощ. Що з тобою відбувається? Звідки беруться камені? Чому вони різні за кольором, формою та міцністю? Земна кора багата на мінерали та гірські породи. У ній налічують 3000 мінералів та 1500 гірських порід. Давайте дамо визначення, що таке мінерали. Мінерали – це природні хімічні сполуки або самородні елементи, які мають кристалічну будову та чітко виражений хімічний склад. Дорогоцінне каміння є мінералами. Серед них відомі алмаз, рубін, сапфір, смарагд та інші. Гірські породи – це природні тіла, які утворюють земну кору і складаються з одного або кількох мінералів. Наприклад, гірська порода граніт складається з трьох мінералів. Їх ми далі і розглянемо. Розглянемо будову граніту. До нього відноситься слюда, польовий шпат, кварц. У руйнуванні гірських порід беруть участь вода, вітер, спека, холод, а також живі організми. Види гірських порід. Існують магматичні, осадові, метаморфічні. До магматичних відноситься пемза, базальт, лабрадор. До осадових – кам'яне вугілля, кам'яна сіль, глина. До метаморфічних – мармур, гнейс, графіт. А тепер розглянемо схему з вашого підручника. Магматичні. Вони утворилися з магми під час виверження вулканів. Осадові утворилися з уламків давніх порід, які осіли на дні океанів, морів та озер. Метаморфічні утворилися під дією високого тиску та температури.
Магматичні породи. Магматичні породи утворилися з розплавленої магми. Можна провести такий дослід. Порівняй шматочок граніту і пемзи, який твердіший. Осадові породи. Осадові породи виникають з піску, глини, решток організмів. Можна зробити такий дослід. Насип пісок і глину у банку з водою. Що відбувається? Відповідно, осад. Метаморфічні породи змінені під тиском і температурою. Поміркуй, якби ти довго лежав під землею, під дією гір, який би ти став? Став би, звичайно, твердішим і іншим. Розглянь зображення та з'ясуй, з яких гірських порід утворилися метаморфічні породи. Корисні копалини – це мінеральні утворення земної кори, які люди використовують у господарстві. Види корисних копалин – паливні, кам'яне вугілля, буре вугілля, торф, рудні – залізна руда, мідна руда, боксити, нерудні – кам'яна сіль, граніт, графіт. А тепер розглянемо схему з вашого підручника. Зверніть увагу, якими позначеннями позначаються ті чи інші корисні копалини. Розгляньте карту «Корисні копалини України» і з'ясуйте, які з них є на території України. Зберіть народні приказки, в яких трапляються назви корисних копалин: сіль, золото, срібло, залізо, кремінь, алмаз, граніт, пісок, вугілля. Поясніть, як ви розумієте ці приказки. А тепер оцініть свої знання. Домашнє завдання – опрацювати параграф 21. Намалюй схему утворення гірських порід. Знайди камінчик біля дому і спробуй визначити, до якого виду він належить. Створи міні-бук або колаж «Кам'яні скарби України». Бажаю успіхів у виконанні!